Уявіть свіжий хлібчик, на ньому тонкий шар вершкового масла, а зверху ніжний паштет із курячої печінки. А ви таки тільки намазуєте, а вже хочеться відкусити. Смак насичений. Попереджаю, одним бутербродом ви точно не відбудетесь, бо рука так і тягнеться за другим. Печінку зачищаю від плівок і жиру. Цибулю ріжу крупно, моркву тонкими кружальцями, щоб усі продукти запеклися рівномірно і одночасно. Викладаю все у форму. Форму спеціально не змащую, печінка та овочі пустять сік. Додаю шматочок масла, трохи солі, а для аромату трішки сушеного часнику або пару зубків свіжого, щіпку розмарину та орегано. Накриваю фольгою і запікаю в духовці. Температура сто вісімдесят градусів, приблизно тридцять п'ять хвилин. Печінку і овочі трохи охолоджую і збиваю в блендері. Додаю сік із форми для ніжності. Якщо блендера немає, двічі пропустіть через м'ясорубку і буде чудово. Перекладаю паштет у форму, охолоджую кілька годин. Він стає густим, ніжним і просто ідеальним для бутербродів. І тут головна проблема – зупинитися на одному шматочку. Але я навіть не намагаюся.